Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і сьогодні хочу прокоментувати те, що автор книги «Йди туди, куди страшно» не приїхав в Київ, тому що, напевно, йому стало страшно. Я поговорю сьогодні про те, коли варто боротися зі своїми страхами, і наведу декілька фільмів як приклади своїх думок. Отже, ну це дійсно така ніби смішна новина, що він не приїхав, написав таку книгу і не приїхав. Але багато з вас, напевно, бояться щурів, напевно, бояться змій, напевно, багато з вас боїться павуків. Що ви маєте усі гуртом піти в якийсь серпентарій до зміїв, боротися зі своїм страхом, щоб просто позбутися цього? Ні. Насправді, воно вам нафіг не потрібно. А щодо цього, ось Стівен Хейс, автор Acceptance Commitment Therapy, сказав чудово, що треба боротися, наприклад, зі своїм страхом, з соціальною тривогою, яка перешкоджає вам зустрічатися з людьми, виступати перед людьми, лише тоді, коли для вас ціннісно важливо виступити, донести якусь думку. Тобто просто так боротися, просто так йти, зустрічатися зі своїм страхом, це не має сенсу. Навіщо? Це дуже неприємно і це, ну, якщо це вам не важливо, нафіг воно вам потрібно. Тому що взагалі боротися зі своїми страхами, йти всупереч своїх страхів, своїм страхам – це найстрашніша річ, що може переживати людина. Да? І, отже, я хочу, ну, є такий один фільм, здається, називається «100 метрів», він про людину з розсіяним склерозом. Це така хвороба, яка так чи інакше зі своїм протіканням людині все важче і важче ходити, і вона зазвичай там перестає ходити через деякий час після цієї хвороби. Ось чомусь ось ця людина в головний герой в цих фільмі «100 метрів», він дізнався, що у нього розсіяний склероз, і чомусь йому вдарило в голову, що він має там якийсь там чи біатлон, чи щось там зайняти якесь місце там, значить, в значить, змаганнях, яка так чи інакше залучає ну, його продуктивність, там, як він рухається там, і так далі, що дуже важко для людей з розсіяним склерозом. Навіщо він це зробив? Навіщо йому це було потрібно? Я так з цього фільму і не зрозумів. Тобто, якщо він був би спортсменом до цього, да, то це би мало для нього якийсь сенс. Так просто йому втімяшилось в голову, що він дізнався, що він через деякий час не зможе ходити, ось він вирішив позмагатися і зайняти якесь місце. Тобто, ну, я до сих пір не розумію цього фільму. Можливо, там реальна історія цієї людини, на якій вона базована, вона дає мотивацію, цю цінність, навіщо він це зробив. Так я не розумію.
Да? З іншого боку, є один фільм, який я раджу до перегляду, він називається «Мирний воїн». Там про юнака, який займався, мене погано зі спортивними назвами, легкою атлетикою чи чимось, і займався цим серйозно, і він ну, на змаганнях міжнародних до них готувався. І він отримує травму хребта, значить, і він не може майже рухатись. Да, він зустрічає цього дядька просвітленого, як має бути там, такого загадкового, такого собі сенсея. Він його називає Сократ, тому що він схожий зовнішньо на Сократа. І, значить, той починає його вчити життю. І, власне, один з них, з їх діалогів, цей поламаний юнак, він до нього ну, там, з ним спілкується і говорить, що ну, ось я там хочу займатися ось спортом, ось цією легкою атлетикою. То йому каже: ну то займайся. А той каже: ну то я ж не можу, ну, не зможу зайняти в змаганнях там щось, я ж поламаний весь. І в цьому ось, власне, йде одна з найважливіших думок, що таке цінність. Та? Цінність, вона не... Цінність – це те, що тобі важливо, це твій напрямок, ось тобі це подобається. Взагалі, мені схоже це ще на філософію Сковороди, сродна праця. Да? Це праця за покликанням, за тим, що тобі подобається, да? Що для тебе і для суспільства важливо. Да? Ось, і він йому каже, якщо тобі подобається, то займайся. Да? І продовжуючи його думку, він цього не казав, звичайно, справа не в тому, що ти зможеш зайняти чи не зайняти. Да? Це щось зовнішнє, це щось, що залежить не від тебе. Да? Якщо тобі подобається, то ти займайся цим. Да? Ось цією, значить, легкою атлетикою. Да? І ось в цьому, власне, це дуже добре ілюструє ось ці цінності. Да? Цінності – це не ціль, да? Це певний напрямок. Ти це робиш не для того, щоб досягти чогось. Це твій напрямок, по якому ти йдеш. І повертаючись до вихідної цієї тези, задля цього напрямку ми і можемо боротися зі своїми страхами, які нас зупиняють від того, щоб цю цінність реалізовувати. Да? І На цьому каналі ще буде багато про цінності, тож, якщо вам було цікаво, то залишайтесь, підписуйтесь, ставте лайки або ставте питання, що би вам хотілося дізнатися чи по моєму сьогоднішньому ролику. Дякую за увагу.